Хороший, спокійний хлопчина був, гарний сім'янин.
Да, спокійний. Енергійний хлопець був.
Да, життєрадісний був хлопець.
Да. А
Але ж бачите, що, що робить війна.
я теж також, м, за, у мене син загинув. Ну, то йдемо, да, шану йому віддати, а мамі співчуття.
Йдемо, щоб віддати йому шану. Хай спочиває з Богом. І мамі співчуття теж.
Що ж, клята війна забрала нас, як то синів саме найдорожчих.
Мамі, сестрі.
Щоб Господь Бог оселив душу його там, де всі праведні спочивають. Царство Небесне і відпущення гріхів його Христа безсмертного, Царя й Бога нашого просимо.
Коли йду з магазина, він мені: тетя Валя, вам піднесу сумку, піднесе сумку мені. Завжди, може вам щось принести. Хороша була дитина. Сусід хороший, маму, жінку знає Наташу.
Він жив в Ковелі. Я його знаю як хороша людина. Подобання були такі в колективі зустрітися, поговорити, поспівати. У мене внуки то на Сумщині, в Сумах зараз на війні. І племінник ще на війні. Ну, але що зробиш? Нічого не. Така, така доля. Щоб Бог допоміг, щоб прийшли всі живі і повернулися, щоб закінчилась та війна.
Він був дуже рішучий, дуже хороший хлопець, такий сміливий, такий був впевнений, що все буде добре. Ми ще з ним спілкувалися недавно, і дуже шкода хлопця.
Мусимо боронити нашу державу. Коли говоримо державу, ми розуміємо, що кожного із нас. Тому що ця війна торкається кожного із нас, кого напряму, кого опосередковано, але більш ніж певний, що зараз немає родини, де б хтось не служив у війську, чи загинув, чи пропав безвісти.